З роками ти завжди починаєш цінувати те, що, на жаль, повернути вже неможливо. Спочатку ти сумуєш за школою, а вже потім за університетом, і кожен майбутній студент відповідально ставиться до вибору вищого навчального закладу, адже саме там він отримує усі потрібні йому знання і залишить їх разом із студентським життям у пам'яті назавжди, аби рухатися у доросле життя.
Не забігай вперед, Олександро. Про доросле життя майбутній студент подумати ще встигне, ось обрати зараз навчальний заклад надзвичайно важливо. Тому, не зраджуючи наші традиції, наостанок нашого етеру ми поговоримо про один з вищих навчальних закладів нашого міста, а точніше про Дніпропетровський державний університет внутрішніх справ. Доцент, кандидат технічних наук, перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ігор МАГДАЛІНА завітав до нашої студії сьогодні, аби більше розповісти про свій заклад. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Вітаю.
Надзвичайно раді бачити вас. Розкажіть, будь ласка, які завдання наразі стоять перед вашим вищим навчальним закладом? Як змінилася ситуація щодо навчання студентів після повномасштабного вторгнення? Тому що ми розуміємо, що це незвичайний заклад. Це заклад, який виховує і дає спеціальні навички вашим студентам. В чому специфіка наразі?
Наш заклад вищої освіти єдиний на Дніпропетровщині серед тридцяти дев'яти закладів вищої освіти, який має статус закладу зі специфічними умовами навчання. Чим це полягає? Починаючи зі вступу, закінчуючи випуском, у нас є певні особливості, які полягають в тому, що, наприклад, під час вступу або для вступу майбутньому курсанту потрібно звернутися до територіального підрозділу Національної поліції, оформити особову справу, обов'язково пройти медичний огляд і тільки після цього подавати свої документи. Також під час вступу курсанти, майбутні курсанти повинні скласти екзамен з рівня фізичної підготовленості. Після цього вони стають вже курсантами, складають присягу, стають рядовими поліції. Під час навчання особливість полягає в тому, що є посилена обов'язкова фізична підготовка, посилена військова підготовка. А зараз в умовах сьогодення, на жаль, ми вимушені коригувати наші навчальні плани і додавати ще посилену медичну підготовку, посилену психофізичну підготовку, емоційну підготовку, інженерну і е, тактичну підготовку.
Я дуже перепрошую, так, що
Пане Ігорю, на мить ми буквально перервемо вас. Друзі, наразі у Дніпрі та області оголошено повітряну тривогу. Не нехтуйте власною безпекою, переходьте в укриття, ми продовжуємо. Будь ласка.
Е, ким повинен бути сучасний поліцейський? Це не тільки фахівець своєї справи. Він повинен бути і психологом, він повинен знати і надати першу домедичну підготовку, він повинен вчасно застосувати, якщо це потрібно, заходи фізичного впливу або вогнепальну зброю. І якщо так стане потрібно, він повинен бути на сході і захищати нашу державу.
Національне патріотичне виховання. Ми всі розуміємо, що це надзвичайно важливо, особливо під час агресії сусідньої великої держави. Яка увага приділяється у вашому закладі щодо цього питання?
Дуже велика увага цьому приділяється. Починаючи з початку повномасштабного вторгнення, курсанти, студенти дуже активно залучаються до цього напряму. Починаючи від надання волонтерської допомоги, плетіння сіток, окопних свічок, постійної участі у донорстві крові, курсанти зустрічаються з минулими і теперішніми хлопцями, які перебувають або перебували на Сході. Вони чують з перших уст, що відбувається там, якими морально-вольовими якостями, якими знаннями повинен обладати майбутній поліцейський, як ці якості і знання застосувати. Звичайно, наші хлопці відвідують медичні заклади, де лікуються після поранень наші хлопці, підтримують їх як можуть і спілкуються, надають всебічну допомогу.
Пане Ігорю, скажіть, будь ласка, чи існують цивільні спеціальності у вашому навчальному закладі, закладі вищої освіти? Тому що сьогодні від початку ми говорили про курсантів, які після закінчення навчання мріють стати правоохоронцями.
Так, звичайно, наш заклад освіти зараз проводить підготовку за шістнадцятьма освітньо-професійними і трьома освітньо-науковими програмами. У нас є такі цивільні спеціальності, як право, правоохоронна діяльність, менеджмент, економіка, міжнародні відносини, публічне управління та адміністрування. Курсанти звичай-, мають можливість потрапити до нас на навчання як звичайні студенти, як звичайні студенти за правилами прийому до закладів вищої освіти. Тут нема ніяких обмежень.
Скажіть, будь ласка, от е, до нас дуже часто завітають так останнім часом представники різних вищих навчальних закладів освіти. Розкажіть, будь ласка, можливо, у вас від початку повномасштабної війни з'явилися якісь нововведення, можливо, якісь нові спеціальності, чи є щось нове?
Нових спеціальностей нема, але у нас значно покращена матеріально-технічна база. Відпрацьовують і курсанти, і студенти практичні заняття на навчально-тренувальних полігонах у вигляді таких ігрових квестів, заздалегідь наданими продуманими фабули. Тобто вони фактично приймають участь у або припиненні, або фіксації тих чи інших правопорушень. Звичайно, допомагають нам практичні працівники, які приймають у цьому участь, надають свій досвід, десь підказують і потім приймають участь у, у виставленні оцінок за такі квести.
Що ж так.
Пане Ігорю, надзвичайно раді, що сьогодні нам вдалося поспілкуватися з вами. Дуже вам дякуємо, бажаємо успіхів і вам, і вашим курсантам, і вашим студентам, і усій, звісно, нашій країні. Доцент, кандидат технічних наук, перший проректор Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Ігор МАГДАЛІНА був сьогодні з нами. Друзі, ну а час нашої програми завершено.